Добре здоров'я. Складається дуже складна і при цьому дивна ситуація. З одного боку, наш президент просить проголосувати додаткову мобілізацію. З іншого боку, в країні не визначений стан. У нас не воєнний стан, у нас А Т О. І при цьому ми вже проводимо другу мобілізацію хлопців. Ми не з... Третю, третю. Ми не знаємо кількість загиблих і не розуміємо, чому досі не створено єдиної вертикалі управління всіма воєнними діями, бо тільки так виграють війни, а у нас відбувається війна. Тому перш ніж оголошувати додаткову мобілізацію, ми вимагаємо провести засідання Верховної Ради в закритому режимі з присутністю президента, прем'єра, міністра оборони і міністра внутрішніх справ, щоб розуміти справжню ситуацію і тоді приймати рішення, разом беручи відповідальність за це. Дякую.
Дякую вам за запитання. Хочу зазначити, що цілковито є в праві і в повноваженні Верховної Ради України провести закрите засідання з силовиками. І я хочу вам, до речі, нагадати, що ми проводили вже такі закриті засідання в попередні періоди, і коли відбувалася щира, відверта розмова тут в залі, і якщо буде таким рішенням Верховної Ради України для проведення такої розмови, звичайно, я впевнений, і Президент України, і всі силовики будуть подетально доповідати про перебіг подій на Сході, про перебіг подій, які сьогодні є в Луганську і в Донецьку. Дякую вам.